Алла Калуш закінчує прикрашати фотозону, яку готували до Дня відкритих дверей у центрі естетичного виховання. Педагогиня у закладі працює шостий рік, навчає дітей образотворчому мистецтву.
В студії займаються дітки від чотирьох років до тринадцяти років. Діти – це кожен день і навіть кожну хвилину зовсім різні емоції і враження.
Поруч проводить репетицію танцювальний колектив спортивного бального танцю «Арт-Денс».
Ча-ча-ча, вальс, джайв, степ. Мені сім років. Я вже ходжу на танці. Цей рік вже буде шостий. Мені дуже цікаво займатися танцями.
Коллектив у нас вообще обалденный, вот вообще.
Навчає дітей танцям подружжя Артенюків. Віталій та Юлія розповідають, цьому колективу два роки, загалом більше сотні учасників, наймолодшому три роки.
Багато що залежить ще від батьків, наскільки батьки їх направляють, допомагають. Ну, якщо ти любиш свою справу, любиш свою професію, то це як в будь-якій роботі. Нема нічого неможливого.
Поруч відбувалися майстер-класи. Майстриня Світлана Ольшевська навчає дітей робити метеликів з паперу. Каже, роботи діти забирають з собою.
Вони просто роблять веселого метелика, склеюють його до купочки, беруть з собою. Це для того, щоб діти розвивалися, хотіли, мали бажання ходити в різні гуртки.
День відкритих дверей відбувався на вулиці біля будівлі Центру естетичного виховання. Директорка закладу Оксана Дідик розповіла, на захід запросили учнів шкіл та їх батьків на мистецькі майстер-класи, аби у майбутньому діти могли обрати собі заняття по душі.
Хореографія, вокал. Ми маємо духовий оркестр, який займається в селі Княгининок. Це театральне мистецтво, це фольклорні колективи. На сьогоднішній день у нас двадцять два керівники, які працюють, власне, з сільською дитиною.
Ірина Мельник прийшла на свято зі своєю правнучкою Мелісою. Жінка каже, дівчинка хоче відвідувати гурток танців.
Вона танцює, як от по телевізору покажуть, включить собі е, телефон, вона танцює, то що дитинку не привезти?
Це класно, що є куди дітей відводити. І головне, щоб батьки знаходили на це час.
Захід тривав дві години. Відвідало його більше двох сотень людей, розповіла Оксана Дідик. Надія Панасюк, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.